Вітаю, мої брати, сестри, Божого благословіння вам в сьогоднішній день, в сьогоднішній час. Хай Божа ласка прибуде з нами, хай те, що Бог задумав сьогодні, воно буде звершуватися. І в цей недільний час, це час, коли ми розуміємо Слово Господнє, ми вникаємо в нього, ми шукаємо це те, коли Господь щось робить з нами, але ми відкриваємо своє серце для Нього, щоб Він щось зробив. Хай Бог благословить тебе і мене, щоб ми роздивлялися Слово Господнє, яке буде тебе надихати, яке буде тебе змінювати і яке даватиме тобі і мені розуміння того, що відбувається в цьому світі і як нас Господь проводить нас через всі ці випробування. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему, яка дуже цікава і яка затрагує кожного із нас, і кожен із нас мав ці стосунки з друзями. Тема – це справжня дружба, це дар від Бога. Це важливо нам, як кажуть, коли Бог був другом Аврааму, коли Господь говорив з пророками, коли Господь щось робив і робить сьогодні. Дружба – це не просто <clears throat> приємна зустріч, це щось набагато більше. Це набагато більше, це життя, яке ти проводиш разом з тими, з ким ти дружиш. Це Божий задум, і Бог задумав це зробити в своєму планові. У світі, де часто панує хаос, де панує егоїзм, справжній друг – це благословіння, яке може збагатити тебе і мене. І важливо нам мати таких друзів. Якщо подивитися в Слово Боже, то Приповістей 17 розділ, 17 вірш каже так: «Друг любить повсякчас, а брат з'являється для допомоги в нещасті». Це важливо нам. Написано: друг любить повсякчас. Це каже про те, що в любе время він може з тобою зустрітися, може сказати тобі добрі слова, може тебе надихнути на щось особливе, може з тобою поговорити на різні теми і може сказати тобі правду, яка вона є. І іноді багато сьогодні, іноді нам не хочеться чути цю правду, але коли друг скаже, то це чуть-чуть надихає, що щось треба змінювати. Цей вірш, він показує глибину Божої любові до нас і моделі любові, в якій Бог показує, який може бути друг. Це любов, яка не залежить від обставин. Тому що сьогодні багато обставин, з якими ми розбираємося, і в цих обставинах ми можемо піти не тим шляхом. Але друг може тебе направити. І дружба має джерело в Бозі. Це важливо нам зрозуміти, що Бог хоче, є джерело тієї дружби, і Він скріпляє між вами, як кажуть, <clears throat> становиться Господь. Якщо подивитися, Бог сам бажає бути нашим другом, тому що ми бачимо в багатьох місцях Слова Господнього, коли Бог становиться другом. Ісус відкрив новий рівень стосунків між людиною і Богом. Він відкрив між собою і учнями своїми. Якщо ми подивимося в Івана, 16 розділі, 16 вірш, він написано: «Я вже не називаю вас рабами, але назвав вас друзями, бо я сповістив вам усе, що почув від мого Отця». Він каже, що друг може поділитися потаємним і відкрити щось особливе, щоб підняти трішки тебе на інший рівень і щоб ти не був хужим, а був кращим в усіх цих питаннях. Це означає, що істинна дружба, вона починається з нашої дружби з Богом. І це важливо нам зрозуміти, що дружба з Богом – це дуже добре. Той, хто називається другом Божим, здатен стати добрим другом для інших людей. Хай Бог благословить нас в цих питаннях, щоб ми розуміли, де ми, що ми, як ми розмовляємо. І ще приклади дружби в Слові Господньому. Якщо ми подивимося в Біблію, то є дружба між Давидом і Іонафаном. Йонатаном. Це важлива річ, якщо подивитися в 1 Самуїла, в 18 розділі, перший вірш написано: «І полюбив його Йонатан, як свою душу». Це каже про те, що між ними були добрі стосунки, вони мали близькі стосунки з ним і могли поділитися всім. Йонатан – це був син Саула, але він бачив, він мог би стати на сторону батька, але він хотів, щоб його друг Давид остався живим. Він хотів, щоб його друг Давид знаходився в правильному положенні. Він хотів, щоб його друг Давид бачив Наскільки він правильно відноситься до нього. І їхня дружба була поза політикою, поза інтригами, які були в кулуарах у царя, і що там цар говорив, коли він собирав. Вони підтримували один одного, навіть коли це було небезпечно. І ми бачимо, навіть після смерті Йонатана Давид підтримував сім'ю Йонатана. Ми це бачимо. Вони плакали разом, вони один одному відкривали душу, вони молилися разом одне за одного, були вірні до самого кінця, скільки Господь їм приділив цієї дружби. Також ми бачимо дружбу між Руф і <clears throat> Наомі. Ми бачимо, ця дружба була дуже така. Написано в Руф, першому розділі, 16 вірші. «Куди ти підеш, туди і я піду. І де ти жити, там і я житиму». Бачите, невістка, але між невісткою і свекрухою була дружба. Вона сказала, вона бачила відношення, вона бачила щось особливе. І потім ми бачимо, що невістка піклувалася за свою свекруху. Вона зробила щось велике. Дружба, що народжується із вірності. Хай ця дружба буде також важливою. Руф залишає своє минуле десь там, далеко. І вона вибирає заради любові до Намані, Наомі – це приклад жертвеної дружби. Вона вибрала подружитися і піти далі, і жити. І ми бачимо, вона стала в родословну Давида. Це важливо нам. Це важливо зрозуміти. І ще одна частина – це як виглядає справжня дружба. А справжня дружба виглядає так. Там є вірність. Не лише заради якоїсь вигоди і якоїсь слави, це вірність в любі часи. Коли часи на піку слави і коли часи, коли людина знаходиться в тяжкому стані. Це чесність. Це там, де вірний друг скаже правду, навіть якщо вона неприємна. Іноді багато людей, вони льстять, вони хочуть пригодити, і тому що, а друг скаже. Це те, що друг завжди підтримує. Залізо, написано, залізо вістрить, а людина відшліфовує обличчя свого друга.
Вона відшліфовує. І Еклезіаста 4, 4 розділ, 9-10 вірш каже, краще двом, ніж одному. Бо якщо впаде один, то друг піднесе товариша свого. Якщо ми подивимося, Ісус наш вічний друг. Ісус є найкращим прикладом дружби. І про це каже 15 Івана 15 розділ, 13 вірш каже, ніхто більше любові не має на ту, яку душу свою поклав би за друзів своїх. Христос поклав свою душу за друзів своїх. Він друг, який не залишить тебе, який не оставить тебе, який не зрадить і не забуде тебе в любі часи. Через Христа ми вчимося бути друзями для других людей. Хай Бог благословить нас і в цій дружбі. Якщо ви ще не маєте такого друга, Ісуса Христа, у вас є така можливість сказати, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, і воскрес в третій день по Слову Господньому. Боже, благослови мене, прости мене, очисти мене, і я хочу стати Твоїм другом. І війди в моє серце, і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все Тебе дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.